Що в мене взагалі відбувається. Останній тиждень навчання в університеті. Я нічого не розумію. Буде розпаковка.
Оприлюднюю результати. Вітаю ще раз вас.
Всім привіт! Сьогодні понеділок, і це останній тиждень осені, останній тиждень листопада, і вже на вихідних буде грудень. Я в шоці, як швидко йде час. Ну і вже не віриться, що через місяць вже буде 25-й рік. Капець. Так, і поки я зараз роблю скрембл, <laughs> поговорю з вами про свої плани на цьому тижні, що в мене взагалі відбувається, що і як. Так, сьогодні в мене розпочався останній тиждень навчання в університеті, як останні декілька <laughs> останніх днів. Я закінчую магістратуру, так, хто не знає, я навчаюся в Києві, закінчую магістратуру, і завтра у мене буде державний екзамен, а наступного тижня в понеділок у мене буде захист магістерської роботи, і все. І якщо все буде добре, я надіюсь, ну все має бути добре, я все здам, захищу магістерську, і я вже буду магістр. Так, і дуже цьому рада, тому що <laughs> я вже втомилася вчитися, бакалаврат, магістратура, тому що навчання забирає дуже багато часу, сил, енергії. Тому я дуже-дуже рада, що це вже все закінчиться, і я вже буду вільна, у мене буде набагато більше вільного часу. Ось так, тому зараз в планах в мене поснідати, зараз вже <laughs> 12 дня, я тільки снідаю. Так, я поснідаю, потім підготуюся трішки щось до завтрашнього екзамену, щось почитаю, передивлюся якісь питання, а потім я йду на роботу. Ну і, в принципі, на сьогодні це всі мої справи. Тому беру вас у свій такий тиждень навчання, останній тиждень навчання на магістратурі. Такий в мене сьогодні сніданок, скрембл, хліб з намазкою і сирочок. Так, тому всім, хто зараз їсть, смачного. Зараз хочу щось підготувати до завтрашнього екзамену, щось може перечитаю, передивлюся. Загалом у нас є 80 питань, і в кожної людини буде лише по 3 питання. І на підготовку буде у нас десь плюс-мінус 20 хвилин, може трішечки більше, тобто поки відповідають попередні люди, ти готуєшся. А скільки буде відповідати попередня людина, це все залежить <laughs> індивідуально. Ось. Тому зараз я підготуюся, щось перечитаю, передивлюся. І взагалі я дуже рада, що навчання відбувалося в нас дистанційно і, відповідно, екзамен у нас буде відбуватися онлайн, бо коли я вчилася на бакалавраті, ми здавали екзамен вже очно, і це було набагато, <laughs> звичайно, що набагато важче, ніж здавати екзамен дистанційно.
Щойно мені скинули мою магістерську, перевіряли її на плагіат. Чесно кажучи, я тут щось взагалі нічого не розумію, але вроді все нормально, тобто вона проходить, тобто тут плагіату, як я розумію, тобто дуже мало, тому все добре. Зараз вам покажу. Так, тут щось пише, але що означають ці відсотки, я не розумію. Ще є одне, зараз вам покажу. Так. Ось тут пише 5%. Мені ще не написала викладачка. Кожен раз, коли мені пише викладачка, да, чи якісь викладачі з університету, це якийсь стрес для мене, того що, да, не просто так, щось значить і от. Коротше, потім я тоді пізніше сяду, ще раз передивлюсь, треба тут, може, дещо щось перекласти буде. Ну, коротше. Все, я вже зібралась, ну як зібралась, одягнулась, бо я була більш-менш зібрана. І зараз буду їхати на роботу, перед цим хочу ще заїхати в декілька магазинів. І сьогодні в мене лише один урок, тому на роботі я буду недовго і далі назад повертаюся додому.
Лавра Жиган. Я сподіваюся,
Також в окремій літератури і мистецтва.
Все, я вже нарешті відповіла.
Це можуть бути твори мистецтва, які відтворюють та інтерпретують певну історію.
Зараз вже 12 дня, ми сидимо з 9, і після мене ще 4 людини мають відповідати. Ну, я думала, це буде трішечки швидше.
Можуть бути літературні твори з описом окремих витворів мистецтва, можуть бути такі, що створюють або перетворюють літературно певну якось зразки мистецтва.
Ну, нічого, нормально. Так, зараз мені залишилося написати відповіді всім і їх відправити. І на цьому буде сьогодні все.
відгалуження загальнонародної мови уже в контексті. Міждисциплінарні підходи, такі як семіотика, психоаналіз та культура.
Оприлюднюю результати нашого іспиту. Тож, Moiseiko Анастасія Васильівна, 90, відмінно. Мороз. Чи є запитання до Якщо етап – це захист магістерських досліджень, так?
Сподіваємося, що ви будете гарними філологами, вчителями, редакторами, яку би професію не обрали. Захист магістерських, тому успіху вам на захисті.
Започаткували гарний, такий старт гарний взяли, тому ми бажаємо вам успішно підготуватися, бути конструктивними, такими ж оперативними, що ви покажете вищий пілотаж.
Всім привіт! Сьогодні вже п'ятниця, я зараз їду на роботу. Взагалі ситуація така. Вчора цілий день не було світла. Виключили вчора в 6 ранку, включили десь 8 вечора на півгодинки і знов виключили, включили сьогодні в 4 ранку і в 8 ранку його мали виключити, але виключили його навіть раніше. Вчора були обстріли, світла немає, все в місті працює на генераторах. І вчора навіть не було навчання, вчора вчилися дистанційно, ну як дистанційно, без світла. Ось, сьогодні вже є навчання, зараз їду на роботу, там, напевно, в школі холодно, тому що немає опалення, бо світла немає, ну, якось так. Зайшла щойно в Аврору, там людей дуже багато, каса працює лише одна, черги. Ну, коротше, і я зайшла, тому що я хотіла цього щелкунчика. Зараз ми його з вами відкриємо, буде розпаковка. Якось я заходила, і, ну, я його бачила раніше, і він мені сподобався, я така, блін, думаю, може то взяти, але потім я щось передумала, і оце пару днів ходила, думала, думала про нього, думала, що він мені треба, і зайшла, все-таки його взяла. Але я там в черзі простояла довше, ніж <laughs> мені треба було. Десь хвилин, напевно, 20 стояла в черзі. Так, відкриваємо, і ось так він виглядає. Ось так. Ось такий він класний. Десь поставлю в кімнаті. Дуже довольна. <laughs> Так, зараз їдемо на роботу. У мене сьогодні 4 уроки. Уроки в школі скорочені, тому що там холодно. І, відповідно, в школі я сьогодні довго не буду, швиденько проведу уроки. І сьогодні ввечері я їду до батьків. Ось. Тому беру вас з собою у свою п'ятницю і у свої вихідні. Я вже відпрацювала і зараз буду їхати до батьків. Заїхала ще на заправку. Чекаю, тут черга якась велика, щось воно нікуди не рухається. Взагалі, куди я сьогодні не зайду, скрізь якісь черги. Так, тому зараз заправляюсь і буду їхати до батьків. Сьогодні ввечері по планах дивитись «Холостяк». І хочемо ще з сестрою сьогодні зробити бургери. Ось такий сьогодні у нас план на вечір.
Я вже приїхала додому, не було світла і щойно його включили. І зараз ми з Сістер, Даша. Помахай привіт моїм підписчикам. Будемо робити їсти, будемо готувати бургери. І на фоні в нас тут холостяк. Так що такий вечір потрібно на бургери. Звичайно, що булочки, ось такі котлетки курячі, сир тостерний, ще будуть помідорки, соус, ось такий бургер, цибулька і огірочок. Я поки нарізала всі інгредієнти.
Кожного допуску до захисту. Тому будемо заощаджувати час. Першою, оскільки
Знання. Інтелектуальні пошуки, численні інтертексти.
І також англомовний серіал, документальний фільму, прев'ю для відеохостингу YouTube.
Миколаївни і відгук наукового керівника. Обидві і рецензія, і відгук позитивні, зауваження відсутні, і довідка антиплагіатної комісії позитивна.
Дякую, Ірина Віталіївна.
Дякую.
Так.
Відпочивайте.
Будь ласка, просимо.
Так, всім привіт! Я вже виступила, вже захистила свою роботу, все пройшло добре, мені там задали питання, я на них відповіла. Зараз ми чекаємо результати, чекаємо на оцінки. Ось декілька хвилин їх скажуть, і на цьому все.
Оголосити результати вашого іспиту сьогодні останнього, очікуваного, і ви вже можете почуватися магістрами. Мойсейко Анастасія Васильівна, 95, відмінно. А оголошу вам кваліфікацію ж, яку ви отримуєте. Викладач української мови і літератури закладу вищої освіти. Шляхетно.
Розвиток, і ми вдячні за всі знання, поради та
Ми стали тими особистостями, якими ми зараз є, завдяки саме їхній праці, наших викладачів.
Малишка найкращий.
Я бажаю, щоб всі ці ваші бажання і мрії втілилися.
Слава драгоманівцям! Вітаю ще раз вас і до наступних зустрічей, де ви прожили з нею особливий етап свого життя, колись напишете про це. Це досвід. Дякую.
Все, нарешті вже все закінчилося. Все, я тепер уже магістрантка. Так, загалом все пройшло дуже добре. Почалося все в 9 ранку і закінчилося тільки о 2 дня. Загалом всі склали, всіх дуже добрі результати. В мене 95 балів, мені дуже приємно, бо насправді я навіть не очікувала, думала, ну там 90 максимум мені б хватило, а тут 95, я така, о, ну приємно, приємно. Ось, тому не даремно це все було, не даремно було виконано скільки роботи, скільки витрачено часу на це все. Тож так, і десь в січні в нас буде вже вручення дипломів, і я отримую диплом, і все. <laughs>